А що ви приймаєте присягу? На першому засіданні приймається присяга.
Присягу можна приймати не тільки на першому, а ми ж засідання проводимо і в день.
Ти включив мікрофон?
Присяга приймається на першому засіданні.
На першому засіданні ніколи не буває кворума, а буває десь половина або скільки людей.
Ну добре, ми ж будемо оскаржувати.
Да, ну, пожалуйста, скажете вже хочете, вже що хочете, скажете.
Ні, ну це ж неправильно, ну правильно. А якщо друга особа прибула на заміну особи, якої не зазначено в списку?
Ну, це зовсім друге. Я його не беру.
Не берете, да?
Ні, я його не беру.
Ви берете одну особу, так?
Да, тільки одну особу на заміну секретаря Пліщенка Віктора Івановича від Мамалиги.
Тобто можна після 8 години приймати присягу, так?
Після якої восьмої?
Після 8 ранку.
Ранку? Ну, у мене члени комісії є, кворум у мене є.
256 частина 3 членів окружної комісії, включно виборчої комісії на першому засіданні виборчої комісії, якої він бере участь, в обов'язковому порядку ознайомлюється зі змістом частини 7 20 цієї статті, після чого складає таку присягу члена комісії. Тобто член комісії має прийняти присягу на першому засіданні члена комісії.
Не обов'язково тільки на першому.
Ну,
Якщо в мене на перше засідання прийшло 13 чоловік, у списку в мене 20. На друге засідання до мене прийшли ще 7 чоловік або 3 чоловіка.
ви не маєте прийняти присягу до початку виборів, а не до початку голосування.
Я... Правильно.
Да, а вже, ну зараз не є повно.
Я согласна з вами. Ну я не хочу зробити так, щоб вибори, оці люди, які потратили скільки енергії, скільки часу, я не хочу зробити, щоб вибори мене не признали і не прийняли в мене протокола проведення голосування. Сказали, що не приймуть у мене протокола, ви розумієте?
Хто сказав? Бутецький?
Ну, так.
Бутекін?
Ні.
О.
Зараз скажу вам. Ой, господи, задолбали ж.
Та ви ж бачите, які у нас
Через те, що якщо ви не приймете так нового члена комісії, то не приймуть протоколи.
Да, да, не приймуть протоколи у мене.
І хто це сказав вам?
Зараз скажу. Курятник Анатолій Михайлович.
Це хто?
Ну, член комісії сказав.
Якої?
Окружної?
Окружної комісії, да. І перед цим дзвонив другий, який то я вам дала записок.
Курятник. Микола Миколайович, да?
Да, скажіть фамілію, будь ласка.
Бутекін.
Цей спочатку сказав, а тепер цей сказав. То ви хочете, щоб я що, зірвала вибори?
Та ні, ми не хочемо.
Не хочете? І я не хочу.
Добре, дякую. Дякую.
І я не хочу. І я не хочу.
Все, ви собою.